Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з RAID масиву NAS пристрою від Thecus модель N чотири тисячі сто Pro. Як створити RAID, налаштувати мережевий доступ до диска, додати мережеву папку, створити розділ iSCSI та налаштувати дозволи доступу по мережі. Thecus – один із популярних виробників мережевих сховищ, які виробляють різні моделі мережевого обладнання NAS, призначено як для бізнесу, так і для дому. Багато систем Thecus використовують технологію RAID, RAID нуль та RAID один для дводискових систем зберігання та RAID п'ять для великих систем, що складаються з трьох або більше жорстких дисків. Як і інші, обладнання даного типу досить надійне в плані безпеки інформації від втрати, але все ж таки має ряд причин, які можуть призвести до втрати даних. Одна з найпоширеніших причин втрати інформації при пошкодженні файлової системи. Збої живлення або коливання напруги також можуть вивести з ладу контролер, диски чи іншу апаратну частину сховища, випадкове видалення, форматування, механічні несправності накопичувачів тощо. Також відомі випадки втрати інформації після оновлення прошивки пристрою. Оскільки дані, що зберігаються на NAS, зазвичай записуються в конфігурації RAID, відновлення даних, файлів і папок з пристрою, що вийшов з ладу, є непростим завданням. Це пов'язано з тим, що запис даних відбувається фрагментами на кожен з дисків, з яких складається RAID масив. І для того, щоб дістати інформацію, потрібно зібрати з накопичувачів зруйнований RAID. Відновлення критично важливих даних краще довіряти фахівцю, а якщо ви вирішили відновити дані самотужки, то потрібно правильно підібрати утиліту для відновлення даних. Далі у відео я покажу, як вибрати програму для відновлення даних з NAS. Для початку розглянемо, як створити RAID на мережевому сховищі від Thecus. Відкрийте утиліту керування NAS, розгорніть вкладку «Сховище», Налаштування RAID. Якщо ви вперше створюєте масив, то натисніть на кнопку «Створити». Якщо потрібно видалити або переналаштувати існуючий, то «Редагувати». Тут доступні опції розширення та міграції. І нижче кнопка «Видалити». Тиснемо по кнопці, в результаті всі дані на дисках будуть видалені. Обираємо «Yes» для підтвердження. Далі, щоб створити новий RAID, тиснемо «Створити». Позначаємо диски, з яких складатиметься майбутній масив, обираємо рівень RAID. Якщо потрібно, змінюємо ай ді та розмір диску за замовчуванням.
Вказуємо файлову систему та тиснемо Створити, а потім Yes для підтвердження та ОК. Для завершення процесу створення RAID стане доступна функція налаштування мережевих папок, де можна налаштувати дозвіл доступу та створити нову. Щоб створити нову папку, відкрийте вкладку Сховища, Папки. У правій частині вікна натисніть кнопку Додати. Потім вкажіть ім'я та активуйте параметри доступу. Після цього натисніть Застосувати та Yes для підтвердження. Ви успішно створили папку. ОК. Тепер налаштуємо F T P сервер. Щоб активувати з'єднання F T P, розгорніть вкладку Мережа та сервіси та оберіть із списку налаштування F T P. Тут встановіть позначку навпроти Увімкнути, а потім вкажіть додаткові параметри. Потім натисніть Застосувати та Yes для підтвердження. F T P сервер увімкнено. Тепер можна буде підключитися до мережевого диска через F T P з'єднання і записати дані в мережеву папку. Щоб створити розділ iSCSI, перейдіть у вкладку Сховище, Розподіл простору, розділ iSCSI. Тут натисніть по кнопці Додати. Встановіть позначку навпроти Увімкнути. Потім вкажіть потрібний обсяг, назву та інші параметри. І, якщо потрібно, дані для автентифікації. ОК та Yes для підтвердження. Створення розділу iSCSI завершено. Далі залишилося підключити його до П К і розмітити в керуванні дисками.
Після чого він з'явиться в провіднику. При випадковому видаленні файлів з диска NAS пристрою, форматуванні накопичувача, неправильному налаштуванні та інших ситуацій з втратою даних або зникнення доступу до мережевого диска та пошкодження RAID масиву, відновити інформацію вам допоможе лише спеціалізована програма для відновлення даних. Так як більшість пристроїв в NAS працюють на налаштованій версії О С Linux і форматування жорстких дисків відбувається з використанням файлової системи E X T, а керування системами RAID засновані на двох технологіях mdadm та L V M, і при підключенні їх безпосередньо до П К з операційною системою Windows їх не вдасться прочитати. Скористайтеся перевіреною утилітою для відновлення даних з NAS Hetman RAID Recovery. Програма підтримує більшість популярних файлових систем, технологій побудови та типів RAID і здебільшого в автоматичному режимі збере зруйнований RAID. Для того, щоб відновити з дисків дані, їх потрібно дістати з неробочого NAS пристрою та підключити до П К з операційною системою Windows. Після завантаження системи операційна система може запропонувати ініціалізувати їх або відформатувати накопичувачі. У жодному разі не робіть цього, тому що в результаті ви можете повністю затерти інформацію, що залишилася. Hetman RAID Recovery в автоматичному режимі визначить диски, прочитає з них службову інформацію та збере з них зруйнований RAID. При виділенні масиву внизу відображається детальна інформація, де можна подивитися, чи правильно вдалося програмі визначити параметри RAID. Щоб запустити пошук файлів, клацніть по накопичувачу правою кнопкою миші «Відкрити». Оберіть тип аналізу. При правильній побудові масиву буде доступне швидке сканування. Натисніть «Далі», щоб розпочати пошук втрачених файлів. Дочекайтеся закінчення процесу. Щоб перейти до результату пошуку, натисніть «Готово». Як бачите, програмі легко вдалося зібрати зруйнований RAID, і вона знайшла всі файли, які були записані на мережевий диск. Якщо ви шукаєте файли, які були випадково видалені, вони відмічені тут червоним хрестиком. Інші – це ті, що були розкидані частинами на дисках масиву. Позначте все, що потрібно повернути, і натисніть «Відновити». Вкажіть шлях, куди зберегти файли, Відновити. Готово. Після завершення файли, які будуть позначені, будуть лежати за раніше вказаним шляхом. Якщо ви використовуєте iSCSI диск і випадково видалили з нього файли, диски не потрібно діставати з NAS і підключати до П К. Hetman RAID Recovery бачить мережевий iSCSI диск як фізичний, а це означає, що ви зможете його просканувати та відновити з нього випадково видалені дані. Для відновлення клацніть по накопичувачу правою кнопкою миші «Відкрити». Оберіть тип аналізу, звичайно, достатньо швидкого сканування. Дочекайтеся його закінчення та перегляньте результати.
Як бачите, програма знайшла файли, які були видалені. Тепер їх залишилося лише відновити. У деяких випадках при пошкодженні накопичувачів або затиранні службової інформації, яка на них зберігалася, Hetman RAID Recovery може не зібрати RAID в автоматичному режимі. Якщо програма не зібрала з дисків RAID масив і ви знаєте його параметри, ви можете зробити це вручну за допомогою RAID конструктора. Для цього відкрийте RAID конструктор. Тут оберіть пункт створення вручну. У наступному вікні заповніть поля з даними RAID, його тип, порядок блоків, розмір. Додайте диски, з яких він складався. І за допомогою стрілок вкажіть їх порядок. Ті, яких не вистачає, заповніть порожніми, натиснувши по плюсу. Також тут можна вказати усунення, за яким лежить початок диска. У деяких випадках програмі не вдається визначити його автоматично і потрібно буде вводити вручну. Заповнивши всі відомі параметри, натисніть «Додати». Після чого в менеджері дисків з'явиться RAID, зібраний вручну. Далі запускаємо аналіз. Шукаємо файли, які потрібно повернути. Та відновлюємо їх. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисно. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте в коментарях під відео. Дякую всім за перегляд.